Вітаю! Сьогодні у нас заняття з конструювання, і ми з вами будемо робити вулик. Що таке вулик? Вулик – це житло бджіл. У ньому бджоли будують гніздо, що складається з воскових стільників. Відомо, що в древні часи житлом диких бджіл були печери, розпадини скель, дупла дерев. Але добувати мед було дуже небезпечно. В Україні першими бджолярами були бортники, вони доглядали за бортями. Борті – це житла для бджіл у живих деревах, розміщених на висоті до 10-12 метрів. Це було або природне дупло, або видовбане штучне дупло у живому дереві, яке закривали бруском. З часом з'явилися і колодні вулики, які тепер також називають бортями. Відмінність колодного вулика від борті в тому, що вони відокремлені від живого дерева. Перші колодні вулики розміщували на деревах, піднімаючи їх за допомогою спеціального бортного колеса. А вже потім їх стали ставити на лісових пасіках. Перший рамковий вулик винайшов українець Петро Прокопович в 1814 році. Петро Іванович Прокопович вирішив присвятити життя бджільництву, стати бджолярем. Він сам виготовляв вулики і випробував їх, уважно спостерігаючи за поведінкою бджіл. За порівняно короткий термін він став відомим бджолярем, створив в Україні найбільшу в світі пасіку. Винахід Петром Прокоповичем розбірного рамкового вулика послужив початком широкого вивчення медоносної бджоли та управління її життєдіяльністю в інтересах людини. Сьогодні дуже багато різних вуликів.
Тож я вам пропоную зробити ось такий вулик своїми руками. Для цього нам з вами потрібно поліно, круг, вирізаний з картону, осіннє листя, два паперові квадрати різного кольору, стаканчик, дощечка, серветка, білий аркуш паперу, клей, олівець, ножиці та різного розміру пензлики. Спочатку нам треба зробити льоток. Беремо два кольорові квадратики, з'єднуємо їх і обводимо стаканчик. Ось так. Беремо ножиці і вирізаємо. І у нас вийшло два таких круга. Беремо один круг і трішки його загинаємо. І намащуємо клеєм маленьку сторону круга. І приклеїмо до нашого поліна. Наступний круг змащуємо клеєм весь. І приклеїмо зверху. Це буде наш льоток. І трішечки підрізаємо краєчок. Тепер нам потрібно зробити дах. Беремо білий аркуш паперу або будь-який. Ось так загинаємо і змащуємо клеєм і приклеїмо два края. Ось таким чином. Тепер беремо ножиці і ось так по колу обрізаємо. І у нас вийшов ось такий дах. Тепер треба його прикрасити. Беремо листячко і намащуємо його клеєм. І приклеюємо ось так. І так обклеюємо увесь наш дах.
І от у нас вийшов такий гарний дах. А тепер зробимо галявинку. Беремо листячко, так само намащуємо клеєм і приклеюємо до нашого круга. І в нас вийшла така гарна галявинка. І поставимо на неї наш вулик. Ось такий гарний вулик придумала я. А я вам пропоную придумати свій кращий вулик. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!